Як божественне вирівнювання хребта впливає на весь організм? Наш хребет – це основа тіла. У ньому проходить спинний мозок, це головна магістраль, яка передає сигнали від мозку до всіх органів. Будь-який перекіс, затиснення чи скручування хребта впливає на нервову систему, кровообіг і роботу внутрішніх органів. Через це можуть виникати головний біль, біль у спині, шиї, асиметрія тіла, порушення сну, травлення, гормонального фону. Божественне вирівнювання м'яко та без дотику відновлює природне положення хребта, таза, плечей, знімаються м'язові спазми, розблоковується енергія, вирівнюється вся структура тіла. Тіло ніби згадує, яким воно було спочатку – здоровим, цілісним, гармонійним. Це не про лікування симптомів, це про повернення до балансу на всіх рівнях.